Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, я згадав про гуляш. Не той закарпатський або угорський бограч-гуляш, а звичайний наш гуляш, який ми всі пам'ятаємо здавна, з їдалень і так далі, і так далі. Я дізнався, що його рецепт, ну як, створили, придумали десь в 1954 році. Ну і тому спробую його відтворити для себе. Ну і показати вам. Тому от придбав таке м'ясо, це в мене шия яловича. Тут невеличкий кусочок. Зараз я буду нарізати його мілкими кусочками, ну кубиком, скажімо так. Ну якраз переберу, виберу тут, де плівка і так далі, повикидаю, почищу, скажімо. Нарізаємо м'ясо. Ну так у мене вийшло порізати м'ясо, у мене тут 2 кілограми. Ну ще я порізав дві середні цибулинки, ось вони, мілким кубиком. Ну і все, приготування всі закінчені, йдемо готувати. Я готуватиму на такій своїй сковороді вок, як ви бачите. Що я зробив? Нагрів уже сковороду, додав олію, і вона вже також прогрілася. Ну і тепер я додаю туди вершкове масло. Отак десь до 100 грамів, я думаю, до 100 грамів. Масло розтопилося, тому додаємо цибулю. Висипаємо всю і будемо обжарювати до прозорості. Друзі, буквально 2-3 хвилини цибуля стала прозорою і додаємо м'ясо. Викладаємо зразу все і обжарюємо до золотої скоринки. Ну ось м'ясо моє обжарилось, тепер я додаю до нього муку. Думаю, пару столових ложок мені буде достатньо. Мука увібрала всю лишню вологу, тому додаємо томатну пасту, розведену у воді. У мене тут 4 ложки столових томатної пасти і літр води. Друзі, ну нічого страшного, от я зараз спробую розподілити. Якщо томатної пасти розведеної буде недостатньо, я просто додам води трошки. Але, мабуть, ні, буде достатньо в мене. Після томатної пасти черга спецій. І тут все дуже просто. От у мене три таких листочки лаврових, чорного перцю, Тут за смаком. Ну і солимо, звісно ж солимо. Також за смаком. Тепер трохи перемішаємо, щоб спеції розійшлись. І коли перемішали, накриваємо кришкою, переводимо на малий вогонь і даємо м'ясові тушкуватись 1,5 години. Друзі, зазвичай до гуляшу готують пюре картопляне. Але я пішов далі, зараз сезон молодої картоплі, тому я вирішив приготувати молоду картоплю. Але також приготування доволі незвичне, може комусь подобається, тому будемо готувати молоду картоплю на гарнір. Тож дивіться, в мене 2 кг вже почищеної молодої картоплі, в цій кастрюльці я буду її відварювати. Я її не солив, не солив і додав ось трошки укропчику. Буквально там декілька гілочок. Ну, тепер я залью водою і поставлю готуватися до повного приготування. Друзі, моя картопля приготувалася, тому виключаємо вогонь, зливаємо воду і викидаємо кріп. Картоплю залишаємо. Друзі, я казав, що приготування гарніру доволі цікаве, тому продовжуємо наше дійство. Поставив саму здорову сковорідку, яка в мене є на кухні, на домашньому камбузі. І додаю масло вершкове. Масло вершкового жаліти не треба. Доволі такий здоровий шмат, скажімо так. Масло розтає, додаємо нашу картоплю. Друзі, бажано, звісно, щоб картопля вмістилася на сковорідку в один ряд, але в мене не так. Трошки не вистачає міста. Але ж все одно я так от поперегортаю, щоб масло охопило картоплю з усіх боків. Жарити нам картоплю не потрібно, ми її просто прогріваємо. І на цьому от етапі я додам трошки чорного перцю. Звісно ж, посолю. І додаю одну головку давленого чеснику. Одна головка ціла. Весь сюди. Коли чесник почав віддавати аромати, все перемішуємо, розподіляючи і сіль, і спеції по сковорідці. І відразу ж, друзі, додаємо зелень. У мене це кріп і кінза. Але у вас може бути будь-який ваш варіант, але ж зелені не жаліємо, додаємо. Друзі, ну і фінал. Зразу ж після зелені додаємо сметану. У мене 15% і в мене її тут 400 грамів. Не знаю, скільки вистачить. Ну, мабуть, грамів 300 точно витрачу. А може навіть всю пачку.
Друзі, погодьтеся, це красиво, а ще це дуже-дуже смачно. Буквально на одну хвилинку накриваємо кришкою, щоб змішалися аромати і смаки. Ну і будемо дегустувати. Друзі, зараз закінчується приготування. Подивіться, в такому стані. Нам потрібно, щоб соус став густим, а м'ясо м'яким. На самому маленькому вогню. Ну і нарешті мій гуляш з молодою картоплею готові, і я можу їх продегустувати. Я не знаю, як це я витерпів. Аромати тут просто бомба були, рецептори просто розірвані мої. Ну, будемо дегустувати. Зразу м'ясо спробую. Ну, як і по рецепту, м'ясо має вилкою роздавлюватись. І воно в мене саме таке і є. Ну, видно, що воно точно приготоване, протушковане класно. Зараз спробуємо. Можна їсти губами. <laughs> Неймовірно, друзі. <laughs> Це саме той гуляш. Скільки разів я його згадував. Ну і, звісно, молоду картопельку скуштую. Я не знаю, як би цей гуляш смакував без пюре, але з молодою картоплею це просто супер. Просто супер, друзі. Ну, тут м'ясо розпадається, навіть виделкою не можу взяти. Просто супер. Всього досить, все на місці. І ця от підливочка до гуляшу, вона просто суперова. І картопелька. Ну, просто клас, просто клас. Друзі, не можу утриматися. У мене дуже класний рецепт вийшов. Я дуже рекомендую цей рецепт кожному з вас. Спробуйте обов'язково, друзі, спробуйте. І якраз тільки в такому сполученні. Отакий гуляш і отака молода картопля. Рецепти, як ви бачите, не сильно складні. Їх можна сповна приготувати на будь-якій кухні. Це просто класні рецепти. Ну, за ваше здоров'я, друзі. Так що я дуже рекомендую саме цей рецепт і саме в такому сполученні такої картоплі і такого гуляшу. Готуйте, і ви точно здивуєте як рідних, так і будь-кого, хто буде його у вас куштувати. Тож готуйте, ну і звісно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і багато інших моїх рецептів. Дуже багато представлено вже на каналі. Знаходьте, які вам подобаються найбільше.
Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте. Я чекаю від вас класних відгуків. Ну і залишайтеся в мене на каналі, підписуйтесь і будемо в одній команді працювати далі. Я думаю, побачимось. Всім смачного!